Усі ми звикли до того, що ляльками дівчатка граються у дитинстві. Ляльки тернопільської майстрині Мирослави Гірняк можуть бути оберегами домівок. Свої мотанки вона одягає в оригінальні сукні, блузки та спіднички, вишиванки. Жінка заплітає їм коси, прикрашає квітами та стрічками. А почалося це 4 роки тому. Одного разу пані Мирослава відвідала один з фестивалів, на якому побачила мотанку. Майстриня так захопилася ідеєю спробувати самій виготовити ляльку, що, перечитавши чимало літератури, вивчивши техніку виконання, зробила свою першу бабусю. Колись ляльок не було, тож мотанки робили дітям, аби ті гралися, розповідає майстриня. Вона пригадує, що й сама бавилася такими ляльками. Вони були прості, зі звичайної тканини.
Я і бавилася ними. Інакших ляльок не було. Ми з однолітками, такими як я, бавилися, наприклад, в кущах хатки якоїсь. Ми собі з ганчірочок робили лялечки, їх клали спадки. Нараз так багато понароблюємо, бавимося, нібито роддом. Отаких зверточків. За такі ми лялечки не знали, що вона може мати ручки, що вона може стояти, що вона то. Отаке з підручних матеріалів, можна сказати, ми робили. Фактично вона була гральна лялька колись. Зараз вона є що? Оберег. Вона вже, будемо казати, гарно вдягнена, вона в вишиванці, вона в хустинці, вона в віночку. І вона вже зараз ніби служить оберіг оселі. І ми повинні її дійсно класти на таке місце чільне, щоб вона гарно виглядала, щоб вона наша, бо вона наша, вона є українська лялька.
Мотанки Мирослави Гірняк трохи відрізняються від класичних, які більш українські. Її у повсякденному вбранні, так як ходимо кожен день, як одягаємося на свято.
Вона не є така, будемо казати, прикрашена чимось. Вона ходить в тих матеріалах, що ми. Вона виглядає так, як ми, коса, хустинка. Може, запаски зараз ніхто не носить, ну то вже вона вже трошки така ніби святковіша, так, в вишиванках вони. Ну, зараз майстрині, я бачу, роблять суто такі українські. Вона в тому народному строї, так. Ну, а я, бачите, от кожна лялечка в мене зовсім різна. Отак, як вона ходить кожний день, отак я її роблю.
Ну, є лялечки, що вбираю там вишивані там блузочки, там запаску чіпаю. Я люблю це, але більшість в мене ляльок от такі повсякденні, які ми носимо одяг кожен день.
Колекцію нестандартних ляльок-мотанок Мирослава Гірняк вмостила і на столику, і на підвіконні. Вони милують око і тішать серце, їх не вистачає близьким, коли майстриня ховає від пекучого літнього сонця. Ще десятки своїх робіт жінка роздарувала. Іноді хвилюється, коли працює над лялькою. Хоче, щоб та вийшла красивою, такою, як людина, тож обдумує все до найменшої деталі.
Хоч то не дуже легко робити. Її як починаєш робити, це треба до кольору все підібрати. Щось воно, може, часом не виходить. Думаю, так, думаю, Боже, аж мене починає голова боліти. Думаю, ну як то так, що їй таке гарне причепити? І так в останньому випадку воно гарно все виходить, і хустинка до кольору, і спідничка, і щось, наприклад, глечичок її дам в ручки, хай в домі буде дуже гарно і багато.
Ляльки Мирослави Гірняк різні, серед них дівчата з довгими косами, пані в хустках, мами з немовлятами та інші. Вбрання для ляльок жінка шиє сама, тканини використовує натуральні, матеріали шукає у власній скрині.
Зараз таких матеріалів дуже обмаль є, бачите, зараз не роблять на тих ткацьких станках мало. Якщо навіть воно десь є, то воно дуже дороге, дуже. Але, ви знаєте, я стараюся матеріали такі використовувати, все-таки натуральні. Ситець, будемо казати, шерстяні нитки, бавовняні нитки, стрічки, будемо казати, гарні такі, що вони не будемо казати, не шовкові, такі атласні, гарні такі ці натуральні. Шнурок, основу беру кукурудзку. Так, ще не дійшла, щоб сіно, може, ще треба почати. Голівку, наприклад, щоб не синтеполом вона робилася, а з якихось гарні, певне, треба трави запасатися. Ага, а вони є в нас, так? Якісь духмяні, такі гарні, типу м'яти, там, любистку.
Мирослава Гірняк навчилася робити мотанки сама, адже схема є доволі простою. Єдине, що треба проявити фантазію під час оформлення ляльки, підібрати стиль та колір одягу, прикраси. Проте жінка є творчою особистістю, адже багато років пропрацювала художником, тож всі деталі їй вдаються без проблем.
Я знаю, як її робити, що вона означає. Кожну хустинка, спідничка, хрестик той, що є, вона може бути і безлика.
Ось спідничка, так, галька, оця, що колись називали старі люди, оту сорочечку, що виступала така гарна кружевко. Ось я достеменно знаю, як що воно означає. І я начиталася так. Знаю, що вона 5 тисяч років тому її в розкопках знайшли. Я про це знаю. Ось, бо всі от зараз ніби кажуть, що лялька Барбі. Їй тільки 50 років, вони якось, я чула, що відзначали їй день народження, а наша все-таки дуже стара лялька. Ось, і так що треба той пласт відроджувати. Хай люди знають, хай люди знають, от, старші, може, знають, не знають. Ви знаєте, що я замітила? Що діти більше знають про мотанку, ніж старші люди. Тому що я думаю, що зараз гуртків багато пішло, і дітей в школі вчать на якихось уроках, можливо, є та народна творчість, і ті гурточки, і то все. Вони, я пам'ятаю, от на наш праздник, от тернопільський, ми виставляли всі майстрині там роботи. І дітки підходять, кажуть до мами: "О, я знаю, як ту мотаночку робити. Ми її в школі робили". А мама каже: "Ну а чого ти мені ні разу не сказала, що ти таке робила?" "Ой, мамо, я забула. Ну я все знаю про ту мотаночку".
Серед десятків мотанок кожна одягнута та зачесана по-іншому. Ляльок чоловіків у колекції Мирослави Гірняк мало.
Берегиня то є вона, так? Хоча чоловічого роду це не є другорядне, так? Ну, але чогось менше їх роблять, бачите. Є вон у мене вон 50-х років чи яких вон пара. Ще є такий в мене вон гоцул з гуцулочкою. А так переважно все жіночого роду. Все-таки вона берегиня і підпирає три стіни в хаті. Все-таки.
Хрест на обличчі – символ сонця, який захищає від потойбічних сил, тож мотанка є оберегом, який захищає від усього злого та поганих очей.
Колись оці зверточки мотали мами, казали, в колисочки ставили, як дитина хвора була. О, напихали її духмяними травами навіть, і дитина гарно засипала. Тоді, якщо навіть як хвора була, то зранку десь її закопували, ту ляльку, і казали, що вона відбирає ото все, ту негативну енергію. Коли дівчата заміж виходили, теж крутили ляльки. Ось, і вона навіть як вже заміж вийшла, то казали, що вона забирала ту ляльку в невістки. І вона нею бавилася. А бавилася тому, що вона чекала дітей.
Зробити таку ляльку може практично кожен, але потрібно багато фантазії, вважає пані Мирослава. Тому радо запропонувала навчити виготовляти такі мотанки.
Ми знаємо, що мотанка то є така лялечка, котра не використовують голки. Все вона мотається, вузлики робляться з ниток, ні в якому разі голочки, і ні в якому разі ми їх не шиємо. Так, беремо, робимо кулечку, синтеполочку. Так? Беремо квадратик бавовняної тканинки. Ось, замотуємо її гарно, формуємо голівочку. Так. Беремо ниточки, гарно її обв'язуємо, щоб у нас утворилася голівочка. Гарно її, так якби ми її хотіли бачити, гарно її личко робимо. Ось, зав'язуємо. Я роблю лялечку основу з кукурудзки. Ставлю її вертикально, накладаю голівку, гарно розправляю. Ось. І примотуємо. Ой, щоб вона гарно буде триматися. Так, гарно зав'язуємо, щоб вона гарно трималася. То буде наша голівка разом з тулубом. Ось. Дивимося, з якого боку гарна голівка, щоб її личко було симпатичне. Ось. Тепер ту кукурудзку я замотую ще в одну тканинку, щоб вона, часом вона може висипатися, та кукурудзка, а так її примотаєш, то вона буде зберігатися дуже довго. О. І знову ми її примотуємо. Дуже легко робити. Ось, маємо голівочку і маємо вже таку собі лялечку. Так. Тепер справедлива лялька, мотанка обов'язково повинна мати гальку. Це така нижня сорочечка.
Нижня сорочечка. Вона дуже мала би мати гарне кружево, щоб вона гарно під спідничкою виглядала, щоб вона була симпатична і гарна. Ну і ми тут її примотуємо також. О! Так що наша лялечка вже має гарну сорочечку нижню. І хочу, щоб всі українці то носили, спідню гальку, тому що вона оберігає тіло, нирочки не простуджуються, так як зараз дівчата носять такий одяг, що нирки всі. Ото і дуже би гарно було, ніжки гарні наставити, гарна сорочечка така. Після того, як ми це все зробили, так, я маю таку, будемо казати, лоскутик такої тканиночки. У мене він оксамитовий. Бачите, він в мене зразу, навіть не треба нічого вставляти. Переважно я вставляю туди синтепон. Ну, виявляється, що тут не дуже треба його вставляти. Я його зараз навхрест примотаю, і лялечка буде мати ручки. О, ручки. Можна без ручків робити. Гарну хустину накинути, наприклад, якщо так без ручок робити. О, навхрест. Гарно її тут зав'язуємо. Лялечка вже має ручки. О, поправляємо гарно. Так. Так. Наступне маю таку лоскутик тканинки, силена ниточка. Це буде наша спідничка. Спідничка — це є символ, зв'язок з землею. Так вона колись означала, що таке спідничка на жінці. Це є зв'язок з землею.
О, вже вона в спідничці такі гарні наші. Так, гарно її поправляємо тут, щоб вона гарна наша була лялечка. Так, то ми зробили. Тепер, щоб це все приховати, оці всі такі, будемо казати, недоробочки, так? Такі всі страпушки, ми вдягаємо отаку річ, таку блузочку. Блузочку гарно тут поправляємо, наприклад. Вона тут піде так собі, щоб закрила. О, тут ми теж гарно її поправляємо. Тут гарно її до талії прикріпимо. Можливо, ми її прив'яжемо стрічкою. У нас сформується талія. Ось бачите, вийшла в нас дуже гарна така мотаночка, так? Ну, вона ще не закінчена. Так, їй треба дати запаску. Так вона називалася колись, так? В старовинні часи. І її обов'язково давали вишиту, так, щоб вона гарна спереді була. Щоб наша мотаночка була дуже гарна. О, виглядає. Така мотаночка може бути без лика, а може бути з хрестом. Хрест роблять через те, щоб всяка нечиста сила не чіплялася тої лялечки. І щоб вона в хаті приносила тільки добро і щастя, можна сказати. Ми її зробимо хрест. Беремо ниточку і мотаємо. О, тако кладемо на личко і закручуємо. І знову сюди, і знову сюди, і знову сюди, поперек, щоб у нас виглядало хрестиком.
Ось, хрестичок є. Можна робити дуже з різнокольорових. Ну, це вже дивлячись, який колір у мотанці, можна такий хрестик зробити, щоб він був різнокольоровий, такий веселий собі, гарний на личку. Тепер на голови переважно хустинки замотують. Якщо молода дівчина, то їй плетуть косу, попускають. Коса взагалі означає дуже гарну долю тої дівчини. Ось. Ми собі зробимо таку косу наверх. Вона буде в нас така собі вже старша, ніж дівчина. Ми її заплетемо косу. Ось я таку підготувала косичку. І її прикріпимо на голівочку. Так ззаді гарно, щоб вона трималася. І наперед. Гарно скріплюємо. А якщо вона вже така, будемо сказати, жіночка з викладеною косою, то обов'язково на голівці має бути що? Хустинка. Хустинка, хустинка. Це також означає зв'язок з небом. Ось ми її тут закручуємо, зав'язуємо. Ну, що ще додавали? Додавали ще коралі. Це дуже символізує багатство. Ось. Давали їй в руки квіти. Що там хто бажає собі, що тій ляльці собі побажає. Зараз ми її чепимо коралики. Вийшла наша гарна мотаночка. З галькою, з фартушком. І майже голочки ми не використовували. Майже все ми змотали і намотали.
Наша майстриня любить, щоб все ляльці пасувало. Треба коси гарні зробити, вбрання продумати. Ось погляньте, в ляльки і намисто, і коси заплетені, і під сукнею галючка з мереживом, а ще віночок або очіпок.
Я не терплю тих тьмяних, таких темних, тих кольорів. Раз людина живе, хай вона радіє в житті, життю. Сонце яскраво світить, небо голубеньке, життя прекрасне. Чого його робити в темних кольорах? Хай воно в тих кольорах буде і хай радіє око тим кольорам. В моїх мотанках все живе: і добро, і щастя, і радість. Хай вони тільки приносять людям добро, хай вони їх оберігають, і хай в родинах все буде добре і в нашій Україні.
Майже 200 мотанок уже виготовила Мирослава Гірняк. Усі вони доводять силу традицій, що передаються з покоління в покоління, що лялька-мотанка поза модою і часом, що вона жива, сучасна і потрібна світу, в якому ми живемо.